Всім привіт, граємо в Roblox. Не знаю, як ігра називається, тому що щось тут вони повидумували по-китайськи чи по-корейськи написати. Ну, я китайську чи корейську не розумію. Тільки китайську, як буде по е, ну, як буде привіт по-китайськи, знаю. Ніхао. Ну, коротше, зараз не про це. Це якийсь тут паркурчик прикольний. Ось отут. Я тут про. Я можу щитерити, я можу по воздуху полізти. Ля-ля, ля-ля-ля. І я вже про, я перепригую дуже круто. Опа, круто ми робимо все це так. От і вже. Е, капець. Ладно. Так уж и быть. Попробуем пройти. Тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Тя-тя-тя-тя-тя. Так, ладно. Що це пісні пос... е, е, співаю? Щось. Не, пісні не- поки не саме головне. Зараз треба проходити паркур. Капець, я упав. Опа, отак лазим, лазим. Круто, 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 круто. Круто я перепригнув. Я, наверно, спідранер. Ну, такий нубський спідранер. Ну, не нубський, полупро спідранер. Так. О. Капець. Отут, е, извините за такі слова, вони тут засранці. Як, ну і зачем вони про, е, проходять, ну, не дають людям проходити обі паркур оцей. Не понімаю. Ну, якщо хтось тут із України, той хто оце і грає, ну, тролить мене і всіх, то і дивиться мене, то ізвиніть, що я на вас так кажу, але реально, ну, зачем тролить так людей? І за то я вас і засранцями назвав.
Е, Так. Погнали проходить паркур. Так. Моя цель пройти сьогодні весь паркур. Ну, не весь, ну, хоч трошки. Тому що я не дивився, який він високий. О, а не так ще й високо. Тільки мені не подобається, що вони тут тролять. Якби без тролінгу я б тут на раз-два його пройшов. Вау, як ще й проходять. Та йо-майо! О-о-о! Капець. Так, ладно, проходимо. А то це якийсь треш. Зачем тролить людей? От і зачем вони тих хлопців пропустили, щоб вони могли пройти? Непонятненько якось. Так, ладно. Та йо-майо, все. Мені кажется, треба робити либо купляти слеп, вообще дорого, либо флай. Флай ще дорожче. Ладно, робаксів нема в мене скільки. триста дев'яносто дев'ять або там сімсот дев'яносто дев'ять. Це багато якось дуже. Опа, як я круто перепригую. Фух, я це різково робив. Так, ладно, я супер спідранер хотів сказати. Ладно, вже не будемо спішити. Так уж и быть. Не будемо вже спішити, так уж и быть. Так. Отут уже за цим не буду спішити, е, щоб перепригувати сразу на іншу.
О, фокус. Отак можна зробити. Ха-ха. І отак. Ладно, проходимо п'ять. Надіюсь, людей там нема. Людина, проходь. Люд... Люди, проходьте просто, не знаю на що. Правда, сенсу ніякого з прохождення нема, тому що по-любому теж. Здрастя, що ти вилупився? <laughs> Якийсь парень на мене так дивиться, на- наче когось знакомого побачив. Ладно. Фух, я це п- зробив! Я це зробив! Я це зробив! Це дуже було круто! А ти не троль. Одним словом, засранка. Тролить людей. Ну і зачем тролить, якщо. Якщо все равно це возможно пройти даже із т- тролінгом. Ну ё-моё, я ж проходив, наче круто. Ладно, ну попробуємо хоч пройти ще раз. Фух. За цим будемо спішити, бо мені максимум